Мирного вам дня, любителі гострого. Модель Куниця. Маленький ніж, маленький помічник в шкіряних ножнах з фіксацією на шию. Ось таким чином він розташовується. Дуже зручна модель. десять сантиметрів лезо, десять сантиметрів руків'я, накладки термоясень, сталь п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф, упорчик на обушку, упорчик під палець, фальшфаска на обусі, стильника ножа паракордовий темляк, має агресивний різ. Затермічений на твердість п'ятдесят сім п'ятдесят вісім. Модель називаю Куниця. Маленький помічничок. Зручно сидить, в мене рука не маленька, зручно сидить в руці. Розрізати тканину, сітку, зрізати гілку, леску розрізати з десятим кутом без мікрофаски. Для захисту ріжучої кромки виріб розташовується в шкіряних ножнах. Ножни мають фіксацію на шию. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь.